І все, заїхали в село, зайняли вже резиденцію. І кухню зробили на подвір'ї. Боже, а тоді були дощі. Була погана погода страшна. Такий село смрід заїхав. Ніхто того нічого не видів ніхто. Смердюче мило, дуст. І привезли коросту. Ви знаєте, що таке короста? Чи ви не знаєте? То страшна хвороба. В кожній хаті короста. І тим милом смердючим треба митись. І нічого не допомагає. То все в струпах ходить, ви розумієте? В магазинах нічого нема. Абсолютно нема нічого. Нема що купити. І люди живуть тим, що мали своє поле. Трохи ж з тою корости побули, зайшов тиф. Тиф у селі. В кожній хаті тиф. То було. Я з братом, ще з меншим братом, захворіла. Нас взяли в районну лікарню, бо тиф у хаті. Дитину запхали, він мав 6 років, запхали між старих людей, а там, а то тиф, ви не знаєте, то є страшна така хвороба, людина без пам'яті, ну нічого не пам'ятає. Тобто я 2 неділі була зовсім без пам'яті. Я як пробудилася з того сну, з того всього, то я себе не пізнала. То були одні кістки, я себе не пізнала. Отаке нам привезли. Люди трохи вмирали, трохи вижили з того всього. Мало того, знайшлися вороги народу у селі. Вже кличуть на допити, вчителів провіряють, які таке, одним словом, вже кілька родин вивезли з села. Та звідки ти знаєш на ворог народу? Вже є пару родин вже вивезли з села. А були у нас агенти, люди не знали. Ніхто за Польщі. Були 3 чоловіки, комуністичні агенти. Зайшли комуністи в село, одного зробили головою сільради, другого зробили головою колгоспу, але не в нашому селі. Третього також якимось посіпаку. А в селі ніхто не знав, що не агенти большевицькі. А такі були прекрасні. Один був такий господар культурний, читав книжки, ну, одним словом, культурний чоловік. А хлопець який був у читальні, всяку участь брав у всьому. Третій теж такий самий хлопець. Ніхто знав, ніхто не знав. От вже тут ті агенти дістали роботу.
Як вони називалися, той, що став головою?
Один називав Стефан Борис, називався, пішов на голову сільради. Другий був Василь Селешко, причому Селешко. В нього старший брат був ще польський, ще за Польщі був Патріот такий, що він мусив тікати за границю. Старший брат Михайло Селешко, то він був у Канаді, він був в Америці, повсюди. А той був тим агентом комуністичним, розумієте? Його зробили, чуєте, головою колгоспу, але в інше село дали. А третє я вже не пам'ятаю, куди третього впхали. То був, називався Василь Селешко, другий, того патріота брат.
А ті родини, що вивезли, то чого їх вивезли?
<laughs> Вороги народу, там тоді за що-небудь було. Що-небудь знайшли, що-небудь таке, щоб вивезти. То без причини вивозили. То за одне слово могли. За неправду, за наклеп якийсь. То не розбирали дуже. Грабували все. От тепер, як не знайшли другий раз москалі, ото я скажу, за вибори треба було робити. То були страшні вибори. Наші партизани дали указ не голосувати за нікого. Ну, а ті москалі, то пішли вночі по хатах, з кожної хати виганяли. Нас мама, ми, хто нас був чоловік у хаті, ми всі поховалися, а маму самі взяли та й погнали, ганяли у клуб, в ту читальню. То там було більше як 200 людей. Вночі позганяли. І так воно, так людей уговорювали, одним словом пропаганду. Находить четверта година, починалося голосування від четвертої години. Де люди, значить, хто буде перший голосувати? Нема нікого, ніхто не йде перший, ніхто. Люди взяли, сплелися так руками, такі зробили кошик, плетенку таку, цілий, цілий клуб такий. Всі люди щепилися руками і не пускає ніхто нікого. Не розривають людей, не, розумієте, так було, що були руки кірваві. Так людей розтягали, ніхто не давався. І не хотів ніхто йти перший голосувати. Аж потім як дідо 80-літній, якогось того діда говорили, вирвали його, то він перший пішов голосувати. І теж по чому почало тягати, на силу тягнути. То ви знаєте, як вам скажу, прийшла мама додому, ледве живі. Ледве живі, руки поцарапані. То було страшне. Як нам його розповідали, то було страшне голосування. І так деякі, не всі, а деякі проголосували так. Таке було голосування перше.